В останньому дописі ми обговорювали самореалізацію, але є стан, який знаходиться за межами цього – богореалізація. Коли людина живе повноцінним життям як просвітлене справжнє «я», в будь-який час, з усіма людьми, в будь-яких ситуаціях. Цей стан самореалізації поступово приводить людину до усвідомлення того, що існує якась істота, вселенська свідомість, всепроникний ум, нескінченна любляча енергія, яка змушує битися всі серця, змушує рости рослини, вчить тварин тому, що їм потрібно. Ця нескінченна свідомість одночасно, перше, пов'язана з істинним «я» людини, і, друге, також значно виходить за межі «я». Людина може бути в спілкуванні і зв'язку з цим нескінченним інтелектом, але вона не може контролювати, керувати, змінювати або ставати ним. Воно існує як нескінченна вселенська істина. І коли людина йде довгим-довгим шляхом самореалізації протягом багатьох життів, їй дається можливість зрозуміти, що ця вселенська істота має форму, ім'я, особистість. Людині повністю відкривається можливість богореалізації. Людина нарешті бачить, що великий розум – це не просто безформна енергія, але він – Аді Пуруша, перша особа, тому що людина бачить його істину в садгуру, виявлену на землі. Людина бачить істину того, що означає садгуру, коли він розкриває цю велику істоту, його ім'я і форму – Шрі Харі. Однак бути в постійному повному зв'язку з ним – це щось, що дається нелегко. Богореалізація не дається просто так. Дживатма повинна перебувати в стані пурна шаранагаті. Цей стан надзвичайно важко досягти, тому що він вимагає закінчення всього, що людина називає мені, моє і я. Навіть істинне я пропонується величі Шрі Харі, тому що людина повністю знає, що не існує нічого, крім нього. Людина віддається йому не зі страху або через відсутність вибору, але з глибокої любові і крайньої близькості в радості, тому що вона повністю усвідомлює його реальність як наймилосерднішого, найпокірнішого, найлюблячішого, вічно дарує улюбленого, якого вона завжди шукала. І ці слова описують лише малу частину богореалізації, навіть не тінь пальця стопи Шрі Харі.
Настільки ми обмежені в описі його і його преми. В істині Богореалізації людина може запропонувати тільки все своє єство, пурна, шаранагаті, з абсолютною відданістю і любов'ю. Шактіпат Атма Крия Йоги від нескінченної милості Махаватара Бабаджі і милосердя всіх майстрів крії приводить людину до цього стану, коли вона готова. Велика тиша творіння є свідком цього спілкування між атмою і параматмою.